Освітяни Жмеринської громади вирішили підтримати своїх колег, які з двадцять п'ятого лютого боронять Україну від російських загарбників. Вчителі віддали свій одноденний заробіток і придбали тепловізор та автомобіль для військових. З нами на зв'язку Аліна Твердохліб, начальник управління освіти Жмеринської міської ради. Мої вітання.
Доброго дня, рада вітати вас.
Навзаєм. Пані Аліно, розкажіть про ініціативу збору, скільки вчителів долучилось до нього?
Ми вирішили провести ось таку акцію підтримки наших вчителів, наших педагогів, наших працівників освіти, які сьогодні захищають Україну і захищають нашу державу. Тому тисячу працівників закладів освіти підтримали цю акцію наших педагогів, які вчора були вчителями фізкультури, педагогами військової підготовки, водіями. Цих десять чоловік сьогодні працюють і віддають кожен день свого життя, хвилини для захисту нашої держави. Тому ми вирішили підтримати їх і ось провели таку акцію.
Розкажіть, будь ласка, скільки вдалося зібрати коштів та, власне, на що їх витратили?
Ми зібрали триста вісімдесят тисяч гривень, ось така сума в нас вийшла. Вирішили витратити ці кошти на придбання автомобіля, на придбання тепловізора, на придбання генератора. Ну, взагалі ми запитували наших працівників, що б вони хотіли, що їм необхідно, що от на цей момент важливо для них там на передовій. Тому ось такі побажання їхні були, і ми ті побажання виконали.
Дуже дякуємо, що не припиняєте підтримувати наших захисників, вашим колегам вітання, які боронять нашу країну. Дякую, що доєдналися до нашого ефіру. На все добре.
Це буде Україна, на все добре.
У нас на зв'язку була Аліна Твердохліб, начальник управління освіти Жмеринської міської ради. І говорили ми про те, як освіти... освітяни Жмеринщини підтримують наших захисників.